Обігові монети України. Книга дуже-дуже якісно зроблена. Сама така палітурка приємна на дотик. Може, навіть добре, що вони зробили її такою м'якенькою. Вона, типу, менше місця займає, її можна з собою легше носити. Це виходить каталог обігових монет України. Ціна на сайт Монітекс ми її додамо 300 гривень, будемо продавати, так як і Максим. Теж він мені її підписав. Дуже якісні фотографії. Тут є опис, стан збереження, там опис характеристик, ціноутворення монет. Там ось курс пишуть вони. Я оцю книгу полистав перед етером. Якщо чесно, ну, мені захотілося почати збирати обігові монети України. Я вам часто казав, що я там не сильно хочу розбиратися в всіх цих колосочках і гуртах, але хлопці, ну, зробили прям, ну, прям дуже гарно, гарні картинки, гарне збільшення, доступно, зрозуміло. Я думаю, що я почну збирати ці монети. Недавно запитували, чому обігові монети так виросли в ціні. Я вам казав, що тема вже закривається. Вона, ну, є дуже перспективною, тому що Національний банк не буде випускати. А так як більш доступніше стало розібратися з цими монетами, то це дуже класно.